Давайте так, у нас є ще таке цікаве питання. Цікаве. Про дострокове припинення повноважень старости Козівської сільської ради Стрийського району Львівської області. Але я тут хочу декілька ремарок. Ви розумієте, є законодавство. В законодавстві, де наш юрист? Щоб це було правильно, щоб депутати почули правильність прийняття рішень. Поки йде юрист, дивіться, поки що у нас є юристи, не путайте, у нас є один юрист. Дивіться, там є колапс у законодавстві. Але я буду це говорити, ми це будемо виставляти на сайт. Є правоохоронні органи, я не буду називати які, щоб потім мене ще не досягали. Ну, ви догадуєтеся, які. Нам шлють приписи, дописи. Це не хіба по тому. Ви знаєте, що попередньо ми ставили на голосування щодо депутата нашого. І ми мусимо такі речі ставити на голосування. Ви голосуєте, як вам совість підказує. Я вас до нічого не закликаю. Але на превеликий жаль, на нас давить. І вони думають чиїмись руками працювати не в законодавчому полі, бо закон, якщо його почитати, говорить зовсім інше. Бо там, Володимир Вікторович, там прибрали яку статтю і пункт, бо я не можу все пам'ятати.
79 значком 1.
Дивіться, 79 стаття, пункт 1, вона прибрана. Тобто вплив такий, як ну, не хіба на депутата, на старосту, на голову, на секретаря і так далі, дуже цікавий. Тобто, з одної сторони, ніби ти щось можеш, а з другої сторони ти нічого не можеш. Тобто є юридичний колапс. Тому я зачитаю проект рішення. Дивіться, уважно, хлопці, це серйозно відповідально. Тут є людська доля. Володимир Вікторович, за Задільським все зробимо, ми вже пообіцяли. Про дострокове припинення повноважень старости Довжківського старостинського округу номер 1 та звільнення із займаної посади.
Це що є подання?
Шановні депутати, будь ласка.
Тихо, тихо, слухайте кожен. Кожен буде говорити.
Розглянувши подання Стрийської окружної прокуратури номер 14 57/0542 79 65 БИК 24 від 18 вихідних 10.24 року, керуючись статтею 38 частиною 1 статті 83 Кодексу законів про працю України, частиною 1 статті 24 Закону України про відпустки, пунктом 6 зі значком 1 частини 1 статті 26 статтями 42 та 54 зі значком 1 Закону України про місцеве самоврядування України Козівська сільська рада вирішила достроково припинити повноваження старости Довшинського старостинського округу номер 1 Богдана Габруса та звільнити його із займаної посади. Ну, попередити з 20.02.24 року. Начальнику відділу провести, начальнику відділу кадрового забезпечення документообігу, ну, зрозуміло. Габрусу передати закріплені за нею номерні печатки номер 12 в кількості 2 штук. Ну, то є, ну, технічна робота. Те, що ми мусили прописати. Протокол засідання
Відбулася комісія.
постійної комісії.
Так.
Відбулося засідання комісії. Покажіть мені, що це.
Резолюція комісії Віктора Володимировича. Розгляд сесії. На розгляд сесії.
На розгляд сесії. Дивіться, якщо хтось хоче щось сказати, має хтось якусь ремарку, або ми ставимо на голосування і голосуємо. Чи ми знімаємо з Габруса з цієї посади, чи ми не знімаємо?
Голосуємо.
Голосуємо. Тому ставлю на голосування.
Я так два слова. Можна?
Прошу.
Давайте, якщо ми вже взялися, наші працівники, ми стараємося всіх від того відгородити, то давайте вже всіх одинаково. Нікого ми не даємо на з'їдання. Нікого.
Дякую.
Бо інакше ми самі себе поз'їдаємо.
Дякую.
Я до того хочу додати таке, я не знаю, чи я маю право, але думаю, маю як депутат із того округу.
Прошу. Звичайно.
Справа в тому, що нам правоохоронні органи не вказівка, вони рекомендують. А ми, як органи місцевого самоврядування, ми приймаємо рішення за наших людей. Чи староста, чи депутата обирали люди, приймали ми рішення тут як депутати на сесію, і нам право рішати, чи може працювати, чи не може працювати людина на тій посаді, яку ми довірили 23 роки тому. І тому я вважаю, ну, питання підняти слушно, правомірно. Я вважаю, що ставивши на розгляд сесії, Рекомендувати чи пропонувати звільнити займає посади, ми не маємо.
Дякую, дякую.
То є в межах нашої компетенції.
Ставимо на голосування. Хто за те, щоб звільнити Богдана Габруса Семеновича ну, старости старостинського округу? Хто за то, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Пишіть.
Цюцик утримався.
Не пишіть, не пишіть нічого. Утримався. Рахуйте всі, хлопці.
Цюцик не голосував.
Так, поіменно, так. Поіменно, беріть, Щекун утримався.
Щекун утримався, Арендач утримався, Будайчик утримався, Батагович утрималася, Височанський.
Утримався.
Жук утримався, Губкович утримався, Ваникович відсутній, Кермеш утримався, Ковальчук утримався, Комарницький утримався, Малетич Лапендяк відсутній, Малетич.
Графі ставте правильно.
Петраш відсутній. Ще є зауваження просто до апарату сільської ради, ну, на слідуючу сесію, то вже буде лічильна комісії. Будь ласка, хтось підготуйте ті протоколи так, щоб видно було, тому що будуть дурні помилки, за, проти, утримався, тут нічого не видно в цій графі.
Так, результати голосування прошу оголосити.
Пилипчак, Пилипчак. Утримався, Пилипчак Віктор. Утримався. Пилипчак Віктор. Попович Андрій утримався, Романчак утримався. Цуцик Василь Євгенович Не голосував.
Не голосував.
І Чабана немає, і Федосюка немає. Результати.
16 депутатів є. 16.
15, 15, один не голосував, 5 відсутні. І решта, скільки, 16 мінус 5,
16 мінус 1.
15, 15, утримався, 1, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, утрималося.
Спочатку всі результати виборів.
15 утрималося, один не голосував, один відсутній.
Шановні депутати, 15 утрималося, за нема не одного, і один, щоб не було конфлікту інтересів, один чоловік не голосував, депутат. Тобто рішення не прийнято. Крапка. Рухаємося далі. Давайте проходимося по землі. Прошу.
Технічна документація для обслуговування житлового будинку. Данильців Наталія Василівна, село Орява, для обслуговування житлового будинку, площа 01319 га. Затвердити технічку, надати у власність.
Хто за?
Ставлю на голосування. Хто за? Проти?
16 за.
16 за, рішення прийнято.
Данильців Микола Миколайович, село Орява, для обслуговування житлового будинку, 25 соток для обслуговування будинку, затвердити технічку, надати у власність.
Комісію пройшло. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? 16 за, рішення прийнято.
Снігур Зоя Юріївна, село Погар, для обслуговування житлового будинку, площа 01782 га.
Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався?
16 за.
16 за, рішення прийнято.
Сова Галина Ярославівна, для обслуговування житлового будинку в селі Погар, площа 0346 га.
Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався?
16 за.
16 за, рішення прийнято.
Романець Володимир Федорович, село Погар, для обслуговування житлового будинку 25 соток.
Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався?
16 за.
16 за, рішення прийнято.
Бугрій Оксана Іванівна, 25 соток для обслуговування житлового будинку в селі Орявче.
Ото, що має технічну, всі, що роблять свої документи, що мали технічний паспорт. Ставлю на голосування. Хто за? Проти?
Малетич Ігор Васильович.
16 за.
16 за, рішення прийнято.
Малетич Ігор Васильович, село Задільське, площа 01526 га.
Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався?
16 за.
16 за, рішення прийнято.
Гайдук Іван Сергійович, для обслуговування житлового будинку в селі Задільське, 25 соток.
Ставлю на голосування. Хто за?
Проти? Утримався?
16 за.
16 за, рішення прийнято.
Палько Ольга Васильівна, 25 сотих для обслуговування житлового будинку в селі Жупани.
Ставлю на голосування Жупани. Хто за? Проти? Утримався?
16 за.
16 за, рішення прийнято.
Данилкович Олег Васильович, для обслуговування житлового будинку в селі Плав'я, 0604 га.
Ставлю на голосування. Хто за? 16.
16 за.
Улиш Ірина Васильівна.
16 за, рішення прийнято.
Улиш Ірина Васильівна, для обслуговування житлового будинку в селі Плав'я, 25 сотих.
Ставлю на голосування.
Ставлю на голосування. Хто за? Проти?
16 за, рішення прийнято.
16 за, рішення прийнято.
Антошик Ярослава Йосипівна, 25 сотих для обслуговування житлового будинку в селі Долинівка.
Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався?
16 за.
16 за, рішення прийнято.
Хомутник Любомир Васильович, для обслуговування житлового будинку в селі Нагірне, 25 сотих. Ставте на голосування.
Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався?
16 за.
16 за, рішення прийнято.
Стеців Надія Степанівна та Гердаш Дар'я Степанівна спільну сумісну власність для обслуговування житлового будинку в селі Тухолька, 25 сотих.
Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався?
Ковташ Галина,
16 за, рішення прийнято.
Ковташ Галина Іллівна для обслуговування житлового будинку 25 сотих в селі Тухолька.
Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? То той Ковташ, що згорів з тим в хаті, чи як там задушив.
16 за.
А то його 16 за, рішення прийнято.
Півторак Стефанія Лук'янівна, 25 сотих для обслуговування житлового будинку в селі Орява.
Ставлю на голосування за. Хто за? Проти? Утримався?
Тут написала
16 за. Рішення прийнято.
Соколовичу Назару Богдановичу та Соколовичу Остапу Богдановичу у спільну сумісну власність для обслуговування житлового будинку в селі Тухолька 0871 га.
Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Не чую.
16 за.
16 за, рішення прийнято.
Так, тепер технічно вже пішла. Тепер йде зміна цільового призначення. Нікітіної Олесі Степанівни змінити цільове призначення зведення селянського господарства для індивідуального садівництва площею 8506 га.
Та вже часу немає.
Людина купила у селі Криве земельну ділянку під ОСГ, міняє цільове призначення, є проект під садівництво.
Комісія підписала. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? 16 за. Рішення прийнято.
Зміна цільового призначення Пилипчак Василь Іванович, зміна цільового призначення гектар 3484 зведення селянського господарства для будівництва дачного будинку за межами села Росоха.
Пилипчак, може, Василь Васильович?
Василь Васильович, Василь Васильович, а я сказала?
Василь Іванович.
Іванович.
Василь Васильович я зараз.
Так, я не голосую, я утримую.
То помилка Так.
Ні.
Шановні депутати, рухаємося, чи ми балаган устроюємо?
То помилка Василь Іванович.
А їй Василь Іванович.
Шановні депутати, хвилинка
Є.
Василь Іванович.
уваги. Василь Іванович заявив про відвід, він не буде голосувати. Ставлю на голосування. Хто за?
1,34. 1,30.
1,34, то Пилипчак, я, чекайте, як правильно?
Проти?
Василь Васильович.
Василь Васильович.
Іванович, що ти не
15 за, один не голосував. Ні, зараз, чекайте. Пилипчак Василь Васильович.
Вже проголосували. Не голосував, утримався, рішення прийнято.
Зміна цільового призначення Пилипчак Іван Васильович площею 2 гектари зведення селянського господарства на будівництво дачних будинків.
Я утримуюсь.
Ставлю на голосування.
Не беру участь. Не голосував. Не голосує.
Не бере участь у голосуванні.
Я голосував першому перед тим.
Ставлю на голосування, шановні депутати.
І там, і зараз не голосую. Не голосував.
Хто за?
Зараз Іван Васильович, не путай.
Проти? Утримався?
15 за, один не голосував.
15 за, один не голосував, рішення прийнято.
Пилипчак Василь Іванович, зміна цільового призначення 73 га, зведення селянського господарства під індивідуальну дачну будинку.
Тоже я. Я не голосую.
Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався?
15 за, один не голосував.
Третій.
15 за, рішення прийнято. Володимир Вікторович, можете йти працювати. Ви один, як тільняшка. Робота багато.
Зміна цільового призначення зведення селянського господарства для розміщення експлуатації об'єктів дорожнього сервісу в селі Долинівка, Стеців Михайло Васильович. Площа 70 га.
Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався?
Орку ти що?
16 за.
Стеців Михайло.
Той
Зміна цільового призначення.
Ні.
Я скажу, Любомир Іванович обов'язково.
Дякую. Дякую, Оксана Васильівна.
Не голосує.
Більший був, веселіший.
Давайте, шановні депутати, рухаємося далі. Ще давайте пройдемося
Ну, зараз Михайло
по детальних планах. Любомир Іванович, прошу присідайте сюди. Давайте.
Так, затвердження матеріалів детального плану території в селі Жупани, Талайло Руслан Іванович. Це не зміна цільового призначення, це нова ділянка, але воно зупиниться на детальному плані території, тому що ми не можемо виділяти земельні ділянки.
Що ми тут повинні зробити? Я не розумію.
Затвердити матеріали детального плану території.
Це ми маємо право?
Звичайно.
Ага.
Звичайно, просто ми не будемо розробляти проект землеустрою.
А на комісії виносили то питання?
Так.
Одним словом,
У нього немає землі.
Ні.
В нього немає землі, він робить детальний план території і на тому зупиняється.
До закінчення воєнного стану.
А тоді, коли вже буде можливість, він буде робити проект землеустрою.
Розробка території, де називається.
Тобто ми межі закону не переходимо, шановні депутати. Ми затверджуємо просто його детальний план, і він лягає в кошельок. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався?
16 за.
16 за, рішення прийнято.
Детальний план території, зміна цільового призначення з особистого селянського господарства під дачну забудову, ділянка 10 сотих за межами села Орява, Оленич Остап Андрійович.
Що там, які вихідні документи?
Детальний план території, всі громадські слухання.
Ми що, затверджуємо детальний план?
Так, це затвердження.
І все?
Це зміна, ні, він потім буде робити, це зміна цільового призначення земельної ділянки.
Затверджуємо. Ставлю на голосування.
То він вже затверджує детальний план, чи
Хто за?
Ми затверджуємо.
що?
Хто за?
А хто коли давав дозвіл, хто давав дозвіл?
Є все.
Хто тут такий, що?
Ну, це куплена була земельна ділянка 10 сотих, і рішення було.
А, це 10 соток, так?
Так.
Ставлю на голосування. Хто за? Проти?
16 за.
16 за, рішення прийнято.
Так, село Плав'я, затвердження матеріалів детального плану за межами села Плав'я, урочище за каменем, Федькович Михайло Миколайович, зміна цільового призначення з ОСГ під дачну забудову 30 сотих.
Ставлю на голосування. Хто за? Проти?
Село Плав'я,
Утримався? 16. 16 за, рішення прийнято.
село Плав'я, затвердження матеріалів детального плану, зміна цільового призначення з ОСГ під житлову забудову, площа земельної ділянки 0,23. Арендач Марія Олексіївна.
Заявляю про конфлікт інтересів і усуваюся від голосування.
Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався?
Я не голосував.
15 за, один не голосував.
15 за, рішення прийнято. Дякую вам.
Дякую.
Рухаємося далі, шановні депутати. Зараз ми перед.